Слава Ісусу Христу! Благословенного дня! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятися, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Слово Боже, бути в світлі, зрозуміти, що безсумнівно велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий Духом. Ангелам показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся. Бог з'явився у плоті, Він показав ангелам і людям, хто такий Бог. Його тіло було набагато слабшим, ніж у ангелів, але він не згрішив. Тільки святий міг перемогти пекло, перемогти смерть і воскреснути. Грішному це не під силу. Пришестя Бога у плоті – це проект, на який завжди посягали Люцифер та його ангели. Ісус Христос продовжує проект Бога з очищення землі. Він виганяє бісів, зцілює хворих, воскрешає мертвих і прощає гріхи. Люцифер зазнає поразки. Він вирішує вбити Ісуса, і ось Христос розп'ятий, Він повідомляє пеклу, що приймав мешканця. Аїд відчув щось недобре і замкнувся. Брама пекла зачинилася, але коли Христос спустився до пекла, то Він розтрощив браму пекла та його засуви. Пекло здало ключі, влада переходить до Ісуса. Люцифер прорахувався, у нього відібрано владу та силу. Тому Ісус Христос, Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Амінь.